Всім привіт! N F S Most Wanted. Ми отримали першу свою машину. Можемо починати. О, да. А стійте, ми ж це вже робили, ми ж до гаража доїжджали. Ай. Ну, може, просто збереглося трішки раніше. Не вийшло понтанутись. Ну, це ми бачили.
Ну как тебе нора? Что скажешь? Держать тачку можно здесь.
А, не можна пропустити?
Считай, что это твой гараж.
Ну ок.
И, кстати, классное укрытие от полиции. А вот с Рейзером придется подождать. Сперва надо добраться до него. Ты должен возглавить черный список, а это будет очень непросто. В общем, тебе нужно утереть нос каждому из этого списка. Добейся славы гонщика, выбери момент и вызови самого слабого из них. И так далее, пока до Рейзера не дойдет. Понял? Я помогу тебе этого добиться. Обращайся, если понадобится. Вперед!
Добре. Соні. Давайте спробуємо гоночку якусь. Після неї потрібно буде заїхати двигун собі поставити хоча б. О, да. Третя. Да, давай, ти зможеш на четверту перемкнутись. О.
Спокійно, спокійно, спокійно проходимо. Ать. Твою дивізію. Коротким шляхом поїхав? Ну давай. Ні. Не вийде. Так, ну що ж, зараз швиденько м проходимо гоночку. Їдемо покращувати машинку. Ну і будемо вступати в чорний список. Жесть. Давай, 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 давай. Ідеально. І зараз же ж повертатиме, еть встиг. Таксист. Ось і все. Не так вже й складно. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй. Є контакт. Ну це я вже бачив. Оп, пропустив магазинчик. О, а це найцікавіше. Так, погнали, двигун є. Є. Двигун п'ять з половиною, чудово. І в мене п'ять з половиною, чудово. Небагато я собі поставив.
Так, що ми маємо? М. Гоночка. Ні-ні, яке місто? Давайте цей. Гоночку. Є контакт, погнали. Тихо, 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 тихо. І порозганялись. Я собі двигун поставив. Спокійно, головне спокійно. Так, це в нас спринт, здається, так? Від точки А до точки Б. Чудово. Так, пончик.
Внимание, округу три. Серия жалоб на превышение скорости. Нарушитель ехал на запад по Стейт-стрит. Внимание патрулям. Отменить все второстепенные вызовы и следовать туда.
А хто це поскаржився на швидкість, мені цікаво, пішоходів нема. О, чорно-білі гусаки.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Давай десь там позаду. Їдь і не заважай.
Они не сдадутся. Так, начинаю погоню. Код три, код три. Вызов принял. Сообщите номер дела. По информации. Возможно. Преследую нарушителей.
Трішечки розвернув, буває.
Поняли? Выполняйте.
Это запрос на подкрепление. Внимание!
Бляха-муха, мене не здоганяють.
Вас поняли. Сьерра девять. Есть свободные машины, направляю к вам.
Звідки у вас вільні машини? Ви маєте працювати всі. Є вільна машина. Ну. Ну це не серйозно, чувак. В кінці так нагло обганяти?
четыре один. Прошу доложить обстановку.
Ти серйозно?
Это Зулу пять один. Доложить обстановку.
А, ще рестартити.
Осторожно! Он...
Давайте рестанемо.
Хто ти мене обігнав, оцей червоненький? Хотів спихнути в цей в бусик білий, але не вийшло. Ну, погнали. Так, десь там на середині нас поліція почне щемити. Твою дивізію! Що це за жаба жовто-зелена? Іди звідси.
Всем, кто на связи, жалоба на уличных гонщиков. Один из них двигался на запад по кампусу. Кто может проверить этот вызов, ответьте.
Ніхто, всі зайняті, всі вдома сидять.
Вызов принял. Сообщите подробности. Дело уже завели?
Ті ж самі помилки роблю.
Если да, сообщите мне его номер.
Та давай вже.
Вижу машину с указанными приметами. Преследую. Код три.
Ех, трафік мене добиває.
Диспетчер десять восемьдесят пять. Повторяю, десять восемьдесят пять.
Принято. Чарли восемь. Подкрепление уже выехало.
Давай, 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 боже. Все ж таки, які на старті машини повільні, це неможливо. Так, відійди. Взагалі не до тебе зараз. Чудово. Тепер якось від еть, від поліції здихатись.
Я у него на хвосте. Возможно, потребуется помощь, но пока все без изменений.
Скинемо на них дах. Ще один залишився.
Д Т П с участием полицейской машины. Внимание!
І що? Що Д Т П з поліцейською машиною? Зараз ще одне буде. Ай-яй-яй, трішки не вписався.
Немедленно остановиться и выйти из машины.
Да, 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 слухаюсь. До побачення.
Ну вот и все, он ускользнул. Что я мог сделать в таких условиях?
Залишатись вдома.
Когда объект видели в последний раз, он ехал на восток по бульвару Стедиум. Он не мог уйти далеко. Оцепление вокруг точки и к востоку от нее. Ждите дальнейших указаний.
Угу.
Диспетчер, это Сьерра один. Высылайте десять.
Да, диспетчер це гір один. Угу. На вибивання. Так. Ну це, в принципі, третя гонка і все. Мені там залишиться е, трішки поліцію порозважати. І можна цього Сонік рухати. Так, на вибивання це ж е, останній. Кожного кола вибиває останній цей. Водій. Еть, зараза. Швидкості втратив. Ну да, виходить, тому і три кола, щоб е, три гравця вибило. Ну, припустимо. Угу. Ах. Дуб дерева, звісно, ще той, не повертає взагалі. Ну нічого, з часом ми це виправимо. На початку завжди тяжко. А твою дивізію, ну нічого. Так. Єдине, що турбує, що ці м, маршрутки на, маршрути на вибивання затяжні. Ну, три кола. Хоча, в принципі, час кола п'ятдесят дві секунди, менше хвилини. Моше. Боже, з якими пафосними людьми я їжджу. Моше, Роджер, Волтейдж. Жах.
Давай, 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 трішечки. Оп. Ідеал. Так, а по, по копам що нам там потрібно було? А, там дві завданьки є. Щось по типу притягнути довго і вивести з ладу машини. А, і радари ще ж є. Секундочку. До речі, один з радарів поруч. сто шістдесят. сто вісімдесят. Давай, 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 давай. сто дев'яносто. двісті. сто тридцять три. <laughs> Піде. В принципі, так і хотілося. Так, парі. Ну да, потрібно дві машини покоцати, а потім втекти від погоні. Причому втекти не раніше, ніж дві хвилини.
Диспетчер, Дельта двенадцать. У меня десять семь. Затор. Сообщите приметы нарушителя.
Да, десять четыре, выполняйте.
десять сім затор. Цікаво.
Нарушитель не остановился. Начинаю погоню. Глазам не верю. В мою машину врезался какой-то лихач. Сейчас я его догоню.
По-перше, який лихач — це я.
У меня код шесть. Сам не справлюсь. Прошу помощи.
По-друге, як ти можеш мене наздоганяти, якщо ти попереду?
Вас поняли, Дельта двенадцать. Есть свободные машины, направляю к вам.
І по-третє, ти ще не вдупляєш, хто за ким е, цей мисливство веде.
десять восемьдесят семь. Присоединяюсь.
О, а ось і друга. Стояти!
Перестраиваемся для десять семьдесят пять. Быстрее, быстрее! Рекомендую перекрыть дорогу, иначе его не взять.
Чому? Хлопці, ну ви навіть не пробували, а вже дорогу перекривати.
Надо тормозить, так продолжаться не может.
Да, в погоні найголовніше це тормозити, згоден.
Диспетчер, давайте все, что у вас есть на этот момент. Все, что есть, я не шучу.
Боже, які вони телепні.
Диспетчер, у нас десять сорок два и объект уходит. У меня десять восемьдесят семь. Нарушитель меня бортанул. Умеет ведь, сволочь.
Все. Всі медальки зібрав, можна валити. М, прикольно.
Высылайте подкрепление, срочно! Экипаж выведен из строя.
Поліцейським я пихнув поліцейського, і той розбився. Давайте ліворуч, буду я вас кидати з хвоста. З вами, звісно, весело. Але іноді ви так тупите.
двадцать восемь. Проверка связи.
Нема зв'язку, нема проблем.
Он не думает останавливаться. Оповестите старшего по округу. Нарушитель скрылся.
Нічого собі затор.
Следую в прежнем направлении. А вот он. Продолжаю погоню.
Де ти з'явився на мою голову?
тридцать шесть. Он въехал мне в борт. Я остался один. Высылайте подкрепление.
Код три к вам. Будут через несколько минут.
Держитесь, я чуть позади.
И меня тоже запишите, буду через полминуты. Объект обнаружен, код три.
У нас сейчас он начнет резко тормозить. Тактика такая у него.
Собирается ехать прямо по стадиону.
Це буде моя кохана заначка оце.
Объект потерял. До связи. Код шесть скрылся, он где-то в этом районе.
Информация для участников погони. Код шесть ехал на восток, мимо Хигли Филд. Указанный район будет оцеплен.
Є контакт.
Код шесть не...
Соні готовий?
Йо, тобой заинтересовался один козел, Сонни. Он в черном списке, но так, мелочевка. Это твой шанс. Не проспи.
Ну, погнали? Соні. Машина в мене взагалі звір. Тюнінга нуль. Просто покращив двигло.
Так, Соні, вибачай. Гаразд, давай ще покатаємось. Та пропустиш ти ж мене, а? Твою дивізію. Цей трафік. Ну нічого, в принципі, він це не дуже розігнався. У вас немає враження, що якось я це дуже багато м- врізаюсь, а не їду? Я там проскокував, що це таке? Що за... Ви знущаєтесь наді мною? Тільки починаю його наздоганяти, врізаюсь то в нього, то ще в когось. Що це за справа? Ой, як я чудово в поворот вийшов. Да йди ти в баню. Козел, на. А чого стоять? Ви там спілкувались, де гречка дешевше, чи що? Стали на дорозі, ще й на цих, на паралельних полосах. Так, іди ти в баню. Ех, нічого, зараз все буде добре. Головне не, не врізатись. Чому він постійно тормозить переді мною, козел? Все, їдь там. Так, зараз спокійно. Головне слідкувати, ні в кого не в'їжджати. Чудово. Це проїхали на ура. Так, тут завчасно хоп. Хоп. Так і хочу, щоб я в когось врізався. Давай, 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 двісті десять, давай, ти можеш. Ай, зацепив, зараза. Ти вилітають. Просто вилітають нос в нос. З-під кутів, з-під кущів, з-під сонця. А? От нащо ти тут зараз був?
Швидкість втратив погано. Ну нічого, поки попереду, все буде добре. А, та тут залишилось їхати всього нічого. Хто ще зі мною хоче ніс мені зустрітись? Давай, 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 фінішна пряма, ну. Ай, красунчик. Ще одне коло. Погнали. Еть, а, запізно. Дуже погано повернув. Так, він поїхав тудою. Давайте спробуємо з цього боку проїхати. Ну, в принципі, програв я небагато. Так. М-м-м. Опача. Привіт. Собако. Ух ти ж, йо-моє! Це було неочікувано. Давайте я сюди поїду. Ну що, раз така п'янка. Нормально. Тут взяти побільше, повернути раніше. Опа. Ну, не ідеально, але... Але непогано. Це чудово, це має бути моя партія. Це має бути моя партія. Він скорочує. Я теж вмію скорочувати. Є!
Що сталося? Цікаво. Так. Що в нас тут? Машина. І тормоза. Чудово. Найкраще покраще, що може випасти, це тормоза. Вінс, ти наступний. А вам дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, підіймайте пальці догори. Всього вам найкращого і, звісно, вдачі.